Колоненко, Соколов, Стырговый, Ведмедера, Вискова частина 30-35, Ткаченко, Лосев, Петроченко, Струк, Ишков, Кобыцкий, 30 11, Стельмашук, Майструк, Котельников, Федорак. И с 11 Кривой Рог, Гуров, один. Все, все находятся на месте, живы, здоровы. Кому надо было оказана медицинская помощь, серьезных травм ни у кого не было. Вот. Расскажите, как, как стало так, что вы тут понравилось? И чему десять человек ему сам люди? Ну, каждая вискова частина по Крыму дислокувалась. Где ну, Безпосередньо ті люди, які зо мною там були, ми перебували в жовтневому палаці, Середині? всередині Жовтневого палацу. Коли пішов штурм з боку Майдану, так трапилося, що ми залишились в будівлі, коли будівлю очепили, нам запропонували залишити будівлю. От. Ми вийшли з будівлі і нас під супродом. Ви мали якісь зброї спецзасоби для. Ну, певно, для... всі військовослужбовці, які знаходяться, мають засоби е, індивідуального захисту. Тут це бронежилет, е, захист руки ніг. Е, Шолом щит із засобів, спеціальних засобів, військовослужбовців, кожного е, резинова палка. Ну і все, ті... наручники. Біля жухневу, я так розумію, було застрелені щонайменше 11 людей під час цього всього. Більше насправді То, там ці снайпери, там А Я хочу просто зрозуміти. З хто хто міг стріляти? Чи ви бачили, хто це робив? Значить, по до снайперів хочу сказати, що в внутрішніх військах є посади снайперів, але ж сюди внутрішні війська всі прибули без зброї. Це я можу То, з певністю... Ви, як очевидець, можливо, ви бачили. Там дуже багато людей постріляли, і якщо ви були в жовтневому, або біля ви могли бачити. Вчора ввечері. Це те, що я бачу своїми очима. Були застрелені два офіцери. Як очевидець, можливо, ви бачили. Там дуже багато людей постріляли, і якщо ви були в жовтнему або біля, ви могли бачити. Вчора, ввечері, це те, що я бачу своїми очима. Були застрелені два офіцера з мого підрозділу. Так, да, можна аналогічно сказати, що це робота снайпера. Тому що стріляли в шию.